Добрий день. Мене звуть Костянтин Дмитрієв, я територіальний менеджер компанії «CLAAS Україна». Спільно з нашим офіційним представником компанії «ЕРІДОН Тех» проводимо заход День поля в господарстві Єрчики Житомирської області. Хочу відмітити, що компанія «ЕРІДОН Тех» наш довгостроковий надійний партнер Житомирської області. Та з боку компанії «Ерідон» відчуваємо постійний внесок в розвиток продаж техніки CLAAS, в розвиток бізнесу CLAAS в цьому регіоні. Хочемо побажати нашим аграріям вдалих урожаїв та, звичайно, нашої скорішої перемоги.
Я дякую, що ви сьогодні разом з нами. Погода сьогодні чудова, техніка готова. Тому я думаю, що сьогодні день у нас пройде, як Андрій Васильович сказав, по програмі. Я передам слово Мирославу Володимировичу, він керівник цього господарства і трошки нам розкаже про господарство.
Добрий день, я вас вітаю в Єрчиках. Колись це було в 90-х роках підприємство, яке займалося тваринництвом, але відгодівлею бичків. Коли прийшов мій батько, він почав розвивати тваринництво молочне, і в даний час у нас налічується вже близько 1300 дійного стада. Вийшли ми вже на 34-35 літрів доїм на корову. Щоб цього досягти, ми пройшли великий шлях із спеціалістами. А щоб це було краще, ми придбали таку прекрасну техніку, без неї ніяк. За 2-3 дні ми заготовляємо 150, а то й більше, 200 гектарів поля, якісно вкладаємо сінаж.
Директор приватної агрофірми «Єрчики» Дідківський Мирослав. Ми знаходимося у нас на господарстві в селі Єрчики, на полі, де ми заготовляємо сінаж. 25 років працюємо з компанією «ЕРІДОН ТЕХ». Дуже крута компанія, всім раджу. Нема взагалі жодних проблем. Сервіс на високому рівні. Будь-який час доби вони нам допомагають, можуть привезти запчастини навіть із-за кордону. Буквально це було років 5 тому назад, привезли з Німеччини, все запрацювало і комбайни пішли в поле. Дякуємо компанії «ЕРІДОН ТЕХ» за придбану техніку. Вони нам завжди йдуть на поступки. Я думаю, що ця техніка буде працювати багато років. Ви бачите, за спиною стоять комбайни, яким вже по 15-16 років, а це монстр, який буде нам на полі працювати, я думаю, не менше. Я надіюсь, що нова техніка буде якіснішою. Дуже дякую вам за таку іграшку.
Наразі перед вами машина 900 AXION 940. Це лінійка потужності 300 там, з плюсом кінських сил. В цій лінійці є 4 моделі. Це AXION 920, 30, 40 і 50. Найпопулярніші з них раніше були 930, зараз останні там декілька років змінилися тенденції, всі хочуть більш потужні трактори і тому купляють саме 940, 950 машини, які тут і представлені. Це потужність 380 кінських сил і 950, який поїхав, це потужність 410 кінських сил. Тут встановлений надійний двигун FPT Fiat Powertrains об'ємом 8,7 літра. Цей двигун співпрацює в такому тандемі з автоматичною безступеневою трансмісією, якою оснащуються всі трактори лінійки AXION 900. Це висока технологічність машини, як я сказав, безступенева автоматична трансмісія. Також тут є система телеметрії, з допомогою якої ви можете подивитися географічне положення, часи роботи, оскільки почалися роботи на тракторі, завершилися, витрату пального, там залишок пального в баку, безліч, безліч інших технічних параметрів, які вас цікавлять. Завантаження двигуна, наприклад, і все інше.
You don't gotta say nothing. Want everything about you.
Я Музичук Микола Сергійович, головний інженер приватної агрофірми «Єрчики». В цьому році ми придбали комбайн «Ягуар 870». До цього року ми працювали, в нас є два «Ягуари 850», ми працювали на них, ми ними задоволені. Але в зв'язку з тим, що ми збільшуємо поголів'я і треба вчасно заготовити корма, тобто збільшити кормовиробництво, ми взяли більш потужну машину, вона 870 «Ягуар». На сьогоднішній день він вважається більш потужнішим. Ми комбайном цим задоволені. По цьому побачимо.